Жіночі різдвяні светри, всього 170 гривень одиниця від бренду Esmara. Подивимось трошки поближче. У нас, дивіться, яка гарна моделічка. Але зараз демонструю цей светр саме якраз таки в такому гарному варіанті. Тут у нас Дід Мороз або Санта Клаус, як вам більше подобається. Є різні олені. Подивимось трошечки детальніше саме по самому светру. Тут є манжетики. Також ідуть манжетики понизу. Воно не сильно все тягнеться, але досить приємне на доторк. Також дивіться, яка тут гарна текстура всередині. Воно все утеплене, максимально буде тепленько. Тобто спеціально підлаштовано під Різдво та зиму. Ось такий, якби як більш до кардигана виходить у нас варіація з такими песиками. Також є манжетики тут і тут. Горловиночка, яка йде до гудзичків. Гудзики дуже легко одягаються та знімаються, тобто дуже зручно і комфортно з ними буде ходити. Є, до прикладу, по моделечкам також подивимося. Те, що ми демонстрували такий светрик з Дідом Морозом, там в новорічній тематиці. Є ось така варіація, яка якраз таки як костюм самого Діда Мороза. От, точніше, Санта Клауса, все ж таки в цій варіації. Дивимося, тут як поясочок такий. Є манжетики і на рукавчиках, і понизу. Ну і горловиночка. Тут є гудзички, але гудзички повністю декоративні, тобто вони ні до чого не приєднані. В лоті у нас буде 10 одиниць, вартість лоту 1700 гривень. Подивимось трошки по составчику. Акрил у нас тут 100%. По розмірам S буде 3, M 3, L 2, XL 2. Нагадую, вартість лоту 1700 гривень. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.